Опозиція зараз вимагає надати їй список тих депутатів, які начебто ініціювали це засідання. По-друге, якщо влада щира в своєму бажанні знаходити компроміс про вихід з кризи, в чому вже, мабуть, не вірить в це ніхто в цій країні, то вона би провела своє засідання сьогодні, скасувала ту ганьбу, яку вони наприймали, відправили б у відставку уряд, на руках якого вже не просто кров студентів з пробитими головами і журналістів поранених, а смерті. І позиція сьогодні опозиційних сил і людей, очевидна, влада, яка підняла руку на власний народ, не має права презентувати цей народ. Тому очевидно, що сьогодні ми стоїмо на тих самих позиціях: відставка уряду, скасування законів, початок кримінальних справ проти силовиків, які насправді причетні до цих знущань над людьми. Більше того, те, що ми побачили вся країна на відео тортури над українцями, це тягне на Гаагський трибунал.
Тож перелік цих позицій буде присутній.
Це середньовіччя. І цей перелік цих позицій озвучено президентові, який називається президентом України. І якщо він вважає, що так от можна робити вигляд, що це перемовини, де насправді не чує народ, нічого такого, я не додам вам нічого іншого, крім того, що Майдан прийняв рішення, а якщо немає переговорів, то не потрібно робити вигляд, що вони існують. Ми стоїмо на тих позиціях, і тиск посилюється на цю владу, яка не має права презентувати український народ, вона має піти у відставку.
Тож переговори, крапка чи кома? Я так розумію, що було оголошено, що закриті.
Значить, народ України вимагає сьогодні відставки уряду, відставки Захарченка. Натомість ми бачимо відповідь – це призначення головою адміністрації людини, яка причетна до розгону мирного першого Майдану. Це теж є відповідь.
Тож опозиція братиме участь у засіданні?
Опозиція вимагає для початку побачити ініціаторів цього засідання і порядок денний.
Ага, зрозуміло. А призначення Клюєва не сприятиме? Чи чим далі ви, скажімо так, як ви очікуєте розвиток подій надалі з новим призначенням адміністрації?
Ви знаєте, президент може робити там все, що йому завгодно, а це призначення свідчить тільки про те, що обрано не просто силовий варіант в країні, а обрано такий бандитсько-силовий варіант для того, щоб закручувати гайки, і все це викликає обурення насправді в усього суспільства.
Пані Ірино, хочу вас ще запитати, Фюле мусить сьогодні прибути до Києва, до України. Чи передбачається зустріч опозиції?
Якщо будуть будь-які зустрічі, преса відразу дізнається про це.
Угу. Хорошенько, зрозуміла. І наостанок вас таку річ запитаю. Деяким членам партії регіонів вже зараз з'явилася інформація, заборонено в'їзд до країн, до окремих країн. Тобто, чи не буде
Ви знаєте, ми насправді от дуже цікаво, хто ж з депутатів від партії регіонів ініціював ось ці збори депутатів. Тому що, за нашою інформацією, їх тільки зараз кілька в країні, всі інші відпочивають, при тому не в країнах Митного союзу, всі вони відпочивають, знову-таки, тільки відпочили до 14 січня, втомилися дуже, проголосувавши за ось цю ганьбу, і знову поїхали відпочивати по європейським країнам. І насправді, коли припиниться оце блюзнірство, що ці люди країну тягнуть навіть не в митний союз, а в середньовіччя, а самі живуть давно в Європі за європейськими стандартами, побутовими, звичайно, не моральними стандартами, не демократичними, а тільки побутовими. От коли це припиниться і вони самі залишаться в цьому гетто, яке вони будують в Україні, це буде дуже хороший урок. Тому ми наполягаємо і стоїмо на тому, що мають бути введені персональні санкції не проти країни, а персональні санкції проти кожного, хто голосував за ці закони, проти кожного, хто причетний до розгону мирних демонстрантів, проти кожного, хто піднімав руку на український народ і закручував тут демократичні гайки.